Добрий день. В зв'язку з тим, що в мене не вистачає сил займатися повноцінно прокатом, я частину свого обладнання, все обладнання для загального будівництва вже продав, а тепер дійшли руки і до плиткорізів. Звісно, щось залишу, але щось і продам. До вашої уваги хочу, щоб ви подивилися на електричний плиткоріз Rubi DC 250 1200, який розрахований на різ плитки довжиною 1200. Ви можете подивитися, що в принципі стається з плиткорізом за 7 років, ну, і експлуатації, і зберігання, бо більше ви не думаєте, що він кожен день був в роботі. Він подавляючий час стояв. Звісно, у кожного бушної техніки є плюси і мінуси. Я зараз дуже чітко розповім про які плюси і які мінуси. Що саме головне в плиткорізі? Це шина. Подивіться, яка якість шини від Rubi. Подивіться зблизька, ви побачите, що вона ідеальна. Ні зверху, ні знизу жодної вироботки немає по всій довжині. Бачите, це говорить про якість алюмінія. Наступне питання. По шині їздять пластикові ролики. Он вони там стоять. Ось ці ролики, вони також в ідеальному стані. Немає у мене претензій. Наступне питання. Люфта взагалі ніякого немає. Шина їздить вільно, вільний рух без всяких нюансів. Це також плюс величезний. Наступне, що саме головне? Звісно, є двигун. Це асинхронний двигун. В асинхронних двигунах вони, в принципі, вічні, глобально. Тільки треба міняти підшипники. Коли треба міняти підшипники? Коли двигун загудить. Зараз я включу двигун і ви почуєте, як він працює, цей плиткоріз. Наступне. На двигуна стоять прижимні фланці. Зараз ви їх побачите. Для того, щоб зняти кришку, відповідно, треба відкрутити болти з шестигранником. Тут їх три болта, вони входять в залізо, відкрутили. Тут є, до речі, обмежувач, який можна регулювати запил, глибину запила. Так, відкрутили, і дивимося. Що ми бачимо? Прижимний фланець, доволі широкий прижимний фланець. Не злизана, тут доволі глибоко вставляється шестигранник. Бачите, як глибоко, це дуже добре. Тому він не злизується в Rubi. І гайка в нормальному стані. І шайби, зараз подивимося, якщо вони, ці прижимні шайби, неправильно працюють, то буде люфт диска. Диск беушний, але Так, включаємо. У нас кнопка робоча, бачите, тут навіть зберіглося стоп. Зазвичай він ламається. Так, двигун працює тихенько-тихенько. Виключаємо двигун. Можна двигун виключати за допомогою удару по кнопці, якщо терміново треба виключити. І дивимося ось сюди, на торець. Коли зупиняється диск, ви бачите, що немає ніякого люфта. Значить, вісь відцентрована, прижимні фланці в шикарному стані. Наступне. Дивимося. Так, ось двигун. Двигун також у нас в ідеальному стані, він чистенький. Сама каркас також, як на мене, в ідеальному стані. Наступне, що ми дивимося, у нас бокові упори. Ви бачите, навіть цифри видно. Це каже про те, що він мало експлуатувався. Наступне. Насос. Ну, він тут правильно стоїть. Це рідний насос Rubi. Тому, ну, якщо це рідний насос, значить це каже про те, що також мало експлуатувалося. Оцей шланг, який вам дозволяє закріпити сюди мережевий кабель, щоб він не заважав в роботі. До речі, мережевий кабель там аж метрів, напевно, 5. Дуже довгий. Він точно вам не буде заважати і дістане, куди ви скажете. Так, що ще хотів розповісти. Це плюси. Тепер, в плюсах, якщо ви бачите, всі ніжки укомплектовані ось такими пластиками. Ну, пластиком. Це також про велике говорить, що цей плиткоріз багато не використовувався. Так, давайте поставимо назад. І тепер про мінуси. А як же мінуси? Кругом є плюси і є мінуси. Але я їх не хочу. Мені немає часу їх усувати. Перший мінус, самий маленький. Я не можу відкрутити цей болт, який відповідає за затягування, коли ви ставите на кут 45. Наступний мінус. У мене не повернули мені площадки, які алюмінієві. Тому я вирізав ось такі з скла волокна площадки. Але з тих пір, коли не повернули, він і не експлуатувався, стояв цей плиткоріз. Але ці площадки можна сюди проставити обмежувачі, щоб вони не рухались. А можна і так експлуатувати, я впевнений. Можна поділити їх два, як це зроблено в Rubi, щоб на кінець і на початок плитки були. А можна залишити в такому вигляді, як є, я впевнений, що воно буде працювати. До речі, цей плиткоріз стоїть на столі Керамо. Зверніть увагу, столи Керамо – це міцні столи, і я на них працюю, ремонтую техніку.
Так, іржа. Подивіться, бачите, в деяких місцях є іржа, але <laughs> вона цікава така, бачите, аж метал видно інколи. Це я ось почистив, вимив. Ось така іржа, але фарбування, воно не буде багато часу у вас займати. І буде він як новенький. Так, наступний мінус. Який мінус наступний? Дивіться, є тут ось така вісь, яка тут стоїть в рідному барашек. Ось він тут. І він фіксує на любій висоті диск. Але ось тут, бачите, да, оце шляпочка, а під шляпочкою є чотирьохгранник, ну, кут, не кут, а прямокутник. Той прямокутник злизався, і тому я не можу затягнути, щоб він фіксувався. Але більшість майстрів працює ось в такому вигляді, вони і ріжуть. Прижали і потягнули. До речі, він дуже плавно їздить, немає у мене в цьому також нарікань. Так, але сюди можна поставити шпільку нову з прямокутником, і буде у вас, ну і звісно, закруткою або просто гайкою затягувати, і буде фіксація. Це можна зробити, але для цього треба знімати оцей кожух весь. А це час. А це час. Я навіть, можливо, знайду цю шпільку. Неможливо, а знайду цю шпільку. Наступне питання. Ось цей болт пластиковий, він також злизався. Не злизався, я не можу його відкрутити. Тому треба розбивати цей болт і вручну відкручувати цей болт, який окислився. З іншої сторони він, в принципі, зажимає і відповідно працює. А можна залишити як в такому вигляді, як є. Бо, в принципі, він лягає на кут 45. Ось такий плиткоріз, який має і переваги, і недоліки, але, як на мене, він достойний вашої уваги. І він ще буде довго вам служити і різати плитку. Кому цікаво, звертайтесь, будь ласка. Але пам'ятайте головне, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!